Шановні батьки, хоча б раз на рік запрошуємо вас на збори в дитячий садок. Зустріч присвячена розвитку вашої дитини, її сильним сторонам та інтересам. Разом ми обговоримо, як ваша дитина поводиться в дитячому садку, чим вона любить займатися і де їй може знадобитися підтримка. Така зустріч зазвичай проходить чітко. У деяких дитячих садках ви заздалегідь отримаєте коротку анкету про вашу дитину. Будь ласка, заповніть його та поверніть його вихователю вашої дитини, щоб вони могли підготуватися якнайкраще. У день зустрічі вчитель запросить вас у тиху кімнату. На вас чекає теплий прийом, коротке знайомство та спільний перегляд портфоліо вашої дитини. Потім учитель ділиться своїми спостереженнями, як ваша дитина грається з іншими дітьми, які інтереси вони виявляють, як відбувається їх мовний, моторний і соціальний розвиток. Тепер ваша черга, як ви відчуваєте свою дитину вдома? Чи є якісь особливі зміни чи виклики? Маєте питання? Потім ми поговоримо про те, як найкраще підтримати розвиток вашої дитини, наприклад, за допомогою спеціальних заходів у дитячому садку чи вдома. Наприкінці ми підсумовуємо, що ми обговорювали, коли буде наступна зустріч і чи на всі запитання отримали відповіді. Ця зустріч є цінним обміном у атмосфері вдячності та відкритості. Йдеться не про оцінку дитини, а про її найкращий розвиток. Ви можете принести нотатки та відкрито сказати нам, що у вас на думці. І ми дамо вам цінну інформацію про повсякденне життя в дитячому садку. Разом ми знайдемо спосіб якнайкраще підтримати вашу дитину. Ви можете зв'язатися з нами в будь-який час, якщо у вас виникнуть запитання чи сумніви, а не лише під час зустрічі. Дозвольте нам працювати разом, щоб ваша дитина почувалася комфортно, отримувала задоволення від навчання та отримувала належну підтримку у своєму розвитку.